За рік, що минає, коломийський футбол виріс. Команди «Карпати», «Коломия», ветеранська команда «Сільмаш» та юнацька команда досягли високих результатів. Стали володарями Кубка області, чемпіонами аматорського чемпіонату України з футболу, бронзовими призерами чемпіонату області. Розпочав виступ міський голова Ігор Слюзар.
У нас були труднощі, організаційні труднощі, ми їх перейшли. Я знаю, що особливо там три ряди, ну, чотири перших ряди цікавлять основне питання: чи буде футбол в наступному сезоні? Він буде. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Люди, які підтримували футбол в залі, може, хтось відійшов, хтось прийде новий на наступний сезон. Але маючи таку підтримку меценатів, нам не страшні будь-які зміни.
Футболу коломийському точно бути, лише наразі невідомо у якій формі, адже невідомо, що буде з другою лігою в наступному сезоні, наголосив Ігор Слюзар. Ймовірно, другу лігу змінять на аматорську, і тоді коломияни гратимуть там, але області вже ні. Основне, щоб був результат.
Ми, напевно, взяли непосильну ношу, коли приймали участь в двох великих турнірах. І футбол справді надоїв, навіть футболісти, я чув, самі говорили, що вже наїлись футболу на кінець сезону. Ну, це, напевно, тактична помилка все-таки керівництва клубу. Не можна роззявляти рот на все і зразу, а треба помірно брати і достойно виходити з положення. Але ми виходимо, і сьогодні ми закриваємо фінансовий рік 12 і переходимо до фінансового року 13. І ми всі разом вирішимо, як ми його будемо формувати на наступний рік. Але основне — подякувати тим людям, які допомогли провести цей футбольний сезон 12-го року.
Звісно, на урочистостях не обійшлося без подяки грамот. Усі, хто долучився до успіхів у футболі, вітали міський голова, перший заступник голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим, перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Марценюк та заступник голови Івано-Франківської федерації футболу Василь Сікора. Кращим гравцем сезону визнано Андрія Нестерука, а тренер команди Юрій Добровний увійшов в десятку кращих тренерів. Особливе дякую і футболісти, і керівництво кажуть, звісно, вболівальникам, які і в дощ, і в сніг були разом зі своїми улюбленими гравцями і підтримували їх.